За 2 роки столичні ТЕЦ почнуть переводити на альтернативні джерела енергії. Відповідний меморандум про наміри інвестувати у розвиток об'єктів енергетики Києва підписав мер Віталій Кличко та голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. Подробиці далі в сюжеті.
Потужні та енергонезалежні. Саме такими незабаром планують зробити столичні ТЕЦ. Практика переходу на альтернативні джерела енергії вже довела свою ефективність у Європі. Тепер модернізувати енергетичну галузь візьмуться і в Києві.
Только что мы подписали договор о намерениях, который включает в себя развитие альтернативных источников энергии, в том числе твердых источников электроэнергии, в реконструкции и реализации данного проекта привлечения инвестиций в город Киев около 1 миллиарда долларов.
Перші ластівки – столичні СТ-2 та ТЕЦ-6. Саме там, за словами міського голови, вже на початку 2017 року почнуть впроваджувати сучасні технології.
Это строительство новых современных энергоблоков, которые смогут увеличить мощность города Киева на практически треть потребляемой сегодня электроэнергии. Это даст возможность дальнейшего развития города, это даст возможность инвестиций в город, что приветствуется, создание дополнительных рабочих мест и, самое главное, энергонезависимости от газа.
Данный проект является очередным шагом по уменьшению зависимости Украины от импортного газа. Он позволит диверсифицировать источники энергоносителей для города Киева. Он также позволит реализовать экологически чистый проект. Это будет использование различных твердых топлив, в том числе угля.
Профінансувати проект вдалося завдяки кредиту від Банку розвитку Китаю, який «Нафтогаз» отримав кілька років тому для зменшення залежності України від імпортного газу. Окрім оновлення стратегічних об'єктів, впроваджуватимуть інші проекти, наприклад, заміна котлів у приватних будинках.
Цель этого проекта – уменьшение объема потребления газа в частном секторе. Государство должно прийти к малообеспеченной семье за счет кредитных средств поменять котел, таким образом уменьшить кардинально объем потребляемого газа и энергии, с одной стороны. С другой стороны, те средства, которые направлялись бы на субсидию для этой семьи, будут использованы для погашения взятого кредита.
Завершити ж модернізацію столичних енергетичних об'єктів планують протягом 3 років. Олександра Роздорожна, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».